Вітаю! Хочу поділитися зараз своїм експериментом. Ось я таке от зробила. Зараз я вам все розповім. Але перед тим хочу нагадати, що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і коментуйте обов'язково. А, так, ну, нарешті, в чому був мій експеримент? Був. Посадила я свої фіалочки стандартні, і, і, іменно стандартні фіалочки. Горшик сімка. Невеликий, бачите? Ось цей сорт Д Н Київські каштани. Подивіться, який він. Розеточка крохотуля. Зараз я навіть замірюю її, щоб показати вам, скільки діаметр цієї розеточки в мене. Ну, от приблизно. Майже двадцять сім сантиметрів. І то не буває. Зараз заміряємо вот этот черничний десерт в мене. Тут зручніше. Ну, майже двадцять. Майже двадцять, бачите? Ось, майже двадцять. Тобто розеточки крохотулі компактні, дуже-дуже такі лялечки, я б сказала. Ось. І оцей сортик я посадила от в цей горшик. Був він посаджений, зараз скажу вам, двадцять шостого нуль дев'ятого. І от зараз дивіться, яка шапочка вже. Ще ще бутончики лізуть, бачите? І квітки ж зато які величезні. Дивіться, це ж квіточка ж одна. Ой, отак от покажу. Ось, бачите? Це ж одна квіточка. Сорт дуже-дуже гарний. На великих розетках такі квітки, ну, якось вони, по-перше, вони мель, мільчають чомусь, не знаю. Ну, от таких великих я ще не бачила, якщо чесно. Також ось посадила цей Алін нічну троянду. От, бачите, бутони. Ось бутони. Ось. Так, скажу, коли? двадцять п'ятого десятого. Тобто, майже місяць пройшов, вона вже з бутонами. Те ж саме от з цим черничним десертом. От, от, все в сімерках, все в сімочках росте. А тут в мене ще для вас стоїть Blushing Ivory. Ну, вона така, Вона не привередлива, але в неї квіти, квітки не дуже великі. Вон там, бачите? Але ж вона дуже-дуже гарна. Це такий з ретриків. От подивимося, як вона буде в мене тут гарно цвісти. Навіть така вередлива фіалка, як е, рубінова свадьба, чи це ретро, це дуже-дуже ретро. Бачите, вже з квітоносами. Була посаджена так же, як і оці каштани. А квітоноси вже є. Тобто, не знаю, з чим це пов'язано. Може, то, що маленький горшик стимулює. Як завжди ми кажемо, що великі горшики не можна фіалкам давати. А оця, це природник. Сейчас скажу. Симполія, господи боже, тут попробуй скажи. Диплотрича варіегатная. Она така, ви знаєте, сама така розхлябаність. Листя в різні сторони ростуть. Ну, таке щось, знаєте. А тут, ви бачите, яка? І вже теж квітне. Це варієгатний природник. До речі, буде в мене багато буде природників в мене. Ось, і куч купа бутонів. Так що, все ж таки правильно всі ми кажемо, всі фіалочники, що вирощуйте, будь ласка, в маленьких горшиках. Навіть от такі будуть рости і квітнути, як каштани, це просто бомба. Ці тільки починають, але каштани щось так, так стартує, що капець. Бо в мене така лінія, ну, дуже мені сподобалось. Коментуйте знову і розповідайте, робили ви так щось, які у вас є теж а, опити вирощування фіалок. На цьому па-па, до побачення.